Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Френкі. О, що це за машини під'їхали? Так, педаль до полу. Погнали. О, чудовий старт зробив. Так що я не здаюсь без бою. Ух. Так, погнали. Ох, оце я лечу. Оце я лечу. Блін, задивився. Так що нема проблем. Давай. Сюди. Ось так. Педаль до полу. Ух, що це за гонка по міських кварталах? Так що на прямій пришвидшусь за допомогою закису азоту. Блін, боляче. Ось так. Щоб не дати супернику наздогнати. Ось так. Все, фініш. Так що на цьому це все. Я так думаю. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!